Освітня підтримка у кадрі. Пізнаємо природу, шостий клас. Пізнаємо астрономічні явища. Астрономічні явища – це події, які спостерігаються на небі та пов'язані з рухом небесних об'єктів, наприклад, сонячні та місячні затемнення, метеоритний дощ, комети. Зміна дня і ночі. Зміна дня і ночі – це астрономічне явище, що виникає через обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання планети частина її поверхні освітлюється Сонцем. Зміна пір року. Зміна пір року – це астрономічне явище, що виникає внаслідок нахилу земної осі та обертання Землі навколо Сонця. Через те протягом року змінюється положення Землі відносно Сонця, що впливає на температуру та клімат різних регіонів. Ці зміни призводять до появи чотирьох пір року – весни, літа, осені та зими. Фази місяця. Фази місяця – це періодичні зміни в освітленості місяця через його обертання навколо Землі. Сонячні та місячні затемнення. Ці явища виникають, коли один небесний об'єкт перекриває іншим, призводячи до тимчасового затемнення світла. Припливи та відпливи. Припливи та відпливи – це регулярні зміни рівня моря, які виникають під впливом гравітаційних сил місяця та Сонця. Наприклад, коли місяць та Сонце знаходяться на одній лінії з Землею, повний місяць або новий місяць, припливи та відпливи стають більшими та вищими. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.